Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Ми сьогодні разом з вами приготуємо комплексне підживлення для будь-яких рослин, яке ви зможете вносити як коренево, так і оприскуючи. І воно буде безпечно і корисно для будь-яких ваших рослин, чи то на городі, чи то в вашому саду. І готувати ми це будемо з безкоштовного попілу, який є у кожного з вас. Чим для нас корисний розчин попілу? По-перше, це величезна кількість кальцію, що саме зараз потрібен всім овочам і всім плодам на деревах, для того, щоб не було верхової гнилі, тому що він зміцнює клітинну структуру. Там величезна кількість калію, це потрібно, щоб плоди були в нас більш смачні і краще визрівали, та фосфор для кореневої системи, а також всі інші мікро- і макроелементи, всі метали, окрім органіки, тому що органіка в нас вигорає. Немає сенсу купувати попіл в будь-яких садових магазинах, тому що, по-перше, за ці гроші, що ви витрачаєте, ви зможете собі дозволити купити інші мінеральні добрива, які є більш ефективні і які, головне, не мають недоліків. Тому що просто так взяти і підливати рослини попілом або оприскувати не можна, бо він має дуже суттєві недоліки, і ми сьогодні з вами разом будемо їх усувати з мінімальними затратами, так як вашого часу, так і ваших зусиль. Який основний недолік попілу? Ми не можемо просто взяти, зробити розчин попілу і піти поливати рослини. Ми, по-перше, повинні його настояти мінімум добу, а краще ще довше, щоб ці мікроелементи хоча б частково розчинилися. І тоді вже ґрунт не все відфільтрує, і до вашої кореневої системи одразу дійдуть мікроелементи, і ви одразу помітите реакцію рослини. Якщо ви хочете, щоб ще краще розчинилося, то треба залити попіл окропом і так само дати настоятися добу або довше. Тоді мікроелементи ще краще будуть розчинені. Але все одно ми не можемо їм одразу підживлювати. Чому, ви зараз самі побачите? Тому що в нас, виявляє, тоді буде дуже лужний розчин. Концентрацію стандартно я б вам радив робити півлітрова склянка попілу на 10 літрів води. Але робимо яку поправку? Ось бачите, ось ці недогарки. Чим більше у вас їх в попілі, тим вони не вважаються попілом. Тим більше ви повинні кинути, можливо, 700 грам, можливо, 800 грамів, а можливо, дуже якісно просіювати. Тобто це на ваш розсуд. Що ми бачимо? В нас лужність 9,5. Подивимось тут.
Що ми бачимо? В нас лужність теж приблизно така сама. Ми не можемо таким розчином одразу поливати рослини. Які в нас варіанти? Додати оцету. І завжди в своїх відео, коли я вам кажу пропорції, я отримую купу коментарів, та то занадто багато, та чи не те, чи не попали, та чи не шкідливо. Друзі, дивіться, яка в нас буде цікава та корисна тепер хімія. З цього відра я злив чистий розчин, залишив осад, а також зняв недогарки. А в цьому відрі осад я залишив на дні, а зняв лише сіточкою недогарки, які плавали зверху, а це відро взагалі не чіпав. Давайте зробимо по 100 мл оцету. Раз. Все сюди. Бульбашки йдуть? Не дуже. Тепер ми ще сюди нальємо 100. Ось так. А сюди. Ну, там у нас на дні осад. Перемішаємо. О, тут осад трошки. Лужність розчину. Тепер дивіться. 6,35, а було 9,5. А тут 6,24. А тепер, друзі, той, хто помітив мою маніпуляцію, той великий молодець. Якщо ви перемотаєте трошки назад відео, ви побачите, що в перше відро, де я зливав з осаду розчин, я відміряв за шкалою рідина мілілітри. А в друге відро з осадом я відміряв за сусідньою шкалою, що відповідає мука. А в нас 100 мл муки, то буде відповідно приблизно 170-180 мл рідини. Тому що осад частково забирає на себе кислотність нашого оцету. І тому є велика така спокуса. Дуже часто можна зустріти в інтернеті такі рекомендації, кажуть, беремо відро, зливаємо з осаду, додаємо 100 мл оцету і починаємо оприскувати рослини або підливати. І це має рацію. А pH розчину для рослин оптимальний для оприскування є в діапазоні від 5,5 до 6,5. Такий pH є оптимальним для рослин для поглинання всіх макро- і мікроелементів. Але є суттєвий нюанс. Коли ми не зливаємо наш розчин з осаду, Наш розчин стає більш поживним і він містить набагато більшу кількість всіх мікроелементів. Тому що той осад, що залишився на дні, коли вступає в реакцію з оцетом, видає в розчин додаткові мікроелементи. Тому я б вам радив не заощаджувати на кількості оцету, а робити розчин відповідно, як ми зробили в другому нашому відрі. Тобто знімаємо просто цю шелуху, яка нам не потрібна, додаємо на відро такого розчину приблизно 170 мл оцету. Перемішуємо, даємо настоятися ще приблизно кілька годин. Потім ми можемо вже злити з осаду і використовувати цей розчин. Він буде набагато поживніший. Давайте коротенько підсумуємо технологію. Краще за все використовувати попіл у вигляді розчину, який ми будемо готувати в співвідношенні приблизно півлітрова банка чистого попілу на 10 літрів води. Краще дати настоятися не менше доби, а ще й краще буде, якщо ви його зальєте окропом або взагалі доведете до кипіння. Потім, після того, як відстоялося, знімаємо зверху той жмих, що плаває, і додаємо до того розчину приблизно 170 мл оцету. Гарно перемішуємо і даємо настоятися ще приблизно кілька годин. Потім зливаємо з осаду, і той розчин вже ви можете використовувати для будь-яких потреб. Або підливати під рослини як рідке добриво, або оприскувати рослини як підживлення по листу. Якщо вам було корисно та цікаво, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть будь-який коментар і зробіть посилання цього відео своїм друзям та знайомим у будь-якому меседжері. Це буде найбільшою підтримкою від вас в розвитку мого каналу. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!